Друзі, ось такі огірочки вже. Це з прямого посіву. Дивіться, який гарненький. Свіженький. Ще так чимало тут їх росте. А ну-ка. Ось такі гібриди. Не пам'ятаю які, подивлюсь, напишу на відео, щоб вам було зрозуміло. Тут ще практично нічого. Вже трошки більші пагони пустять, тоді вже на сітку ми її накинемо, щоб уже гарненько плелось і висіло, і грязними не були. Це видно, що якісь інші гібриди, бо тут листки прям видно дуже-дуже великі. І це дуже круто, тому що попадає менше сонячного світла і вони не будуть такі гіркі. Подивимося, що в теплиці. Там теплиці 2 тижні тому були. Вони є, вони зараз і цвітуть. Теж є. Гарнесенько все.